Звідки з'явилися кішки? Звідки і від кого? Кішки в давньому Єгипті. У цьому відео я розповім, звідки з'явилися кішки на землі, які існують наукові версії в історії їх походження, як до них ставилися в різних країнах, звідки взявся такий культ кота, хто предок, а також наведу цікаві факти про цих домашніх улюбленців. Звідки з'явилися домашні коти на землі і хто їх предок? Стародавні люди почали зображати на малюнках і рукописах 15 тисяч років тому. Відбулися коти від степових і лісових прабатьків, які тривалий час були дикими. Близько 50 мільйонів років на світ з'явилися креодонти – м'ясоїдні ссавці невеликих розмірів, які вимерли 25 мільйонів років тому. Вважається, що вони є предками котячих. Однак прямі докази з підтвердженням даної теорії відсутні. Передбачається, що саме так виглядав креодонт. Останки креодонтів виявлені в Європі, Азії, Північній Америці та Африці. Але є й інша версія. Предками котів є звірятка міациди, що виникли 60 мільйонів років тому. Вони відрізнялися невеликим тулубом, зовні схожі на куниць і володіли високою адаптивністю до кліматичних змін. Згідно наукової теорії, перша кішка Проаеурус з'явилася на Землі 30 мільйонів років тому. Вага тварини досягала 9 кг. 20 мільйонів років тому з'явився псевдолурус. Особливість цього звірка полягала в тому, що основну частину часу він жив на деревах. Псевдолурус – предок наступних гілок родини. Сучасні представники всіх котячих. Шаблезубі зникли приблизно 10 тисяч років тому. Наукові пояснення даним фактом відсутні. 3 мільйона років тому на Землі з'явилися рисі, пуми, леопарди, а 700 тисяч років тому – леви. Представники двох гілок сімейства проживали на територіях Північної Америки, Африки і Євразії. Дика європейська з'явилася 2 мільйони років тому.
Вона проживала в Центральній, Середній і Передній Азії, Середземномор'я і стала предком сучасних домашніх вихованців. Історія появи священних кішок у давньому Єгипті. Жителі давнього Єгипту перші взялися за одомашнення пухнастих звірків. Всього в державі жило три види цих тварин: степова або африканська, тулуб і лапи якої трохи більше звичайних котів, нічна нубійська або сервал з великим тілом і великими вухами, очеретяна – велика тварина з короткими лапками, яка проживає на вологій заболоченій місцевості. Чому кіт вважається в Єгипті священною твариною? В Єгипті кішок називали мау в наслідування їх нявчання. Були часи, коли зібране з полів зерно приманювало полчища гризунів. Коти полювали на них, а люди, помітивши це, стали їх приманювати і одомашнювати. Тварина отримала статус священної тварини, так як вона оберігала запаси зерна, що запобігало масовий голод. Правителі забороняли вивозити цих звірів за межі держави. Будувалися храми, де муміфікували померлих кішок. Жива в родині тварина ставала для неї родичем, і після її смерті люди збривали собі брови. Коти перебували на першому місці. При пожежі їх рятували в першу чергу, а лише потім дітей. Саме слово «мау» в перекладі з єгипетського означає «кішка». Вважається, що фінікійці сприяли поширенню кішок по всьому світу. Фінікійці стали брати тварин з собою в морські подорожі. У Греції кішок завозили контрабандою, і звірята за свою боротьбу з гризунами стали символом повстання Спартака. З Греції вирушали в Грузію, а звідти в європейські країни. Перші появи кота на Русі. Відомо, що коти на Русі мешкали вже в XII столітті, однак немає відомостей про те, звідки з'явилися. Спочатку тварин було мало, і мало хто міг їх утримувати. Через кілька століть поширилися, однак до 19 століття їх стало так багато, що селяни почали полювати за ними і здавати на шкурки. О жах! В результаті церковнослужителі видали указ про захист кішок. У воротах храму виконувались для них отвори. 8 серпня – Всесвітній день котів.
Поступово стали поширеними домашні улюбленці на Русі, а також були ознакою матеріального та душевного благополуччя. Знатні люди замовляли собі кішок з інших держав, наприклад, з Голландії. Згідно з указом, у всіх торгових лавках повинен був жити кіт. Маленький хижак ловив мишей і тим самим запобігав епідемії інфекції. З ними пов'язано чимало прислів'їв і приказок. Вважалося, що в новий будинок повинен був заходити саме кіт. Так приміщення наповнювалося затишком і благополуччям. Люди вірили в прикмети і вважали, що чорні коти передавали домовому новини про сім'ю, про своїх господарів. З часів Єлизавети Петрівни кішки стали невід'ємною частиною палацового життя. Ось уже кілька століть ці тварини є улюбленими домашніми вихованцями людей зі всього світу. 80% жителів планети мають домашніх улюбленців, і половина з господарів містять саме кішок. Теорії походження кішок різноманітні, а перші представники котячих з'явилися на планеті набагато раніше, ніж люди. Звичайні домашні кішки досі є для нас справжньою загадкою. Не так просто зрозуміти, що вони мають на увазі, коли нявкають, і що хочуть сказати своїми часом дивними звичками, а також звідки вони взялись і який еволюційний шлях пройшли. Що означає котяче няв? Дослідження показують, що більшість навіть досвідчених власників кішок навряд чи зможуть зрозуміти нявчання вуличної тварини. Зате тон своєї улюблениці розуміють у найменших деталях. Коли тварина голодна, коли хоче ласки, а коли їй просто нудно. Ми навчились розрізняти сигнали домашніх котів у найдрібніших деталях за тисячоліття взаємодії. Втім, дослідження показують, що коти спілкуються за допомогою нявчання не тільки з людьми, але й між собою, а інколи навіть із собаками. Навіть африканська кішка нявкає наполегливіше та агресивніше, ніж її одомашнені потомки. Отже, еволюція зробила котячі голоси приємнішими для людського вуха, вищими, як у молодих людей. Цікаво, що звук мурчання теж з часом змінився так, щоб більше подобатись людині. Що означають деякі котячі звички? Часом коти дивують нас своєю поведінкою, коли, наприклад, місять лапками тіло господаря чи приносять якісь предмети. Наука стверджує, що це спосіб тварини зблизитись зі своєю людиною, показати їй, що вона є важливою для тварини. Наприклад, у домашніх кішок з часом розвинулась навичка стежити за вказівним пальцем господаря і впізнавати своє ім'я.
Ці та інші звички, схоже, вказують на те, що коти виділяють нас серед усіх інших живих істот і прирівнюють до себе. Вони вважають нас дуже важливими кішками і воліють дружити з нами. Особливим знаком пошани є поява кота, який тримає хвіст прямим і піднятим вертикально вгору. Це знак того, що кіт прийшов з миром і готовий до взаємодії. Це велика данина поваги і свідчення про те, що ви отримали статус почесного кота. Тобто агресії до вас проявляти тварина точно не має жодного наміру. Що ж, тепер ви знаєте, звідки з'явилися котики та як їх приручили. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити найцікавіше. А також ви можете написати в коментарі, що вас саме цікавить, і я виберу найцікавіший коментар та спробую про це вам розповісти. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!